Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про унікальні спортивні змагання Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні чотири роки. Спортсмени з усього світу збираються, щоб позмагатися в спритності, витривалості, кмітливості, гнучкості, силі в різних видах спорту. Емблемою Олімпіад є п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують єдність п'яти різних частин світу. Європа – блакитний, Азія – жовтий, Африка – чорний, Австралія і Океанія – зелений і Америка – червоний. Олімпійські ігри зародилися в стародавній Греції, де вони проводилися раз на чотири роки у місті Олімпія і були визначною подією в житті усіх стародавніх греків. Під час Олімпіад горить олімпійський вогонь, який запалюють в Олімпії і приносять до місця проведення Олімпіади естафетою олімпійського вогню видатних спортсменів. Кожного разу вогонь запалюють унікальним способом. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Барселоні вогонь запалили за допомогою стріли із вогнем. А на Олімпіаді дві тисячі двадцятого року в Токіо олімпійський вогонь був у вигляді залізної квітки сакури, яка символізує надію в майбутньому. Олімпійський девіз складається із трьох латинських слів «Citius, Altius, Fortius», що означає «швидше, вище, сильніше». Обов'язковим атрибутом Олімпіади є талісман. Олімпійський талісман – це символ міста, в якому проходить Олімпіада. Місія олімпійського талісмана – відобразити дух країни-господарки ігор, принести удачу спортсменам і зробити святкову атмосферу. За результатами змагань спортсменів нагороджують медалями. За третє місце бронзовою медаллю, за друге – срібною медаллю і за перше місце – золотою медаллю. За час незалежності України золоті медалі отримала сорок два спортсмени. Найвидатнішими з них є Подкопаєва Лілія, спортивна гімнастика.
Яна Клочкова плавання. Володимир Кличко бокс. Осіпенко Радомська Інна веслування на байдарках. Жан Беленюк боротьба. Юрій Чебан веслування на каное. Олександр Усик бокс. Ольга Харлан фехтування. Наталя Добринська легка атлетика. Семеренко Валентина біатлон. Дякую вам за увагу!